Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. З першого квітня зростає розмір мінімальної заробітної плати до восьми тисяч гривень. Подивіться відео до кінця, щоб знати, як це вплине на оплату праці, лікарняні та декретні, Є С В та податки, розмір трудових штрафів. Тож фіксуємо, що з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року розмір мінімальної заробітної плати становитиме вісім тисяч гривень, а у погодинному розмірі сорок вісім гривень. При цьому розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб впродовж року не зміниться і становитиме три тисячі двадцять вісім гривень. Постає питання, а чи обов'язково підвищувати оклади працівникам, якщо вони менші за вісім тисяч? Ні. Згідно норм трудового законодавства, мінімальний посадовий оклад чи тарифна ставка встановлюється у розмірі не меншому за прожитковий мінімум, встановлений для працездатних осіб на перше січня календарного року. Але якщо оклад менший за мінімальну зарплату, а працівник відпрацював норму часу, треба робити йому доплату до розміру мінімальної заробітної плати. Тож, гадаю, зручніше окладу встановлювати не нижче мінімалки, тоді обійдемося без доплат. А що з Є С В? З першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року збільшиться сума Є С В, яку потрібно сплачувати підприємцям за себе та роботодавцям за найманих працівників. А саме збільшиться мінімальний страховий внесок з Є С В, який потрібно сплачувати за основних працівників, і буде тисяча сімсот шістдесят гривень. Якщо ж працівник сумісник, особа з інвалідністю, працює за договором з нефіксованим робочим часом або виконує роботи за Ц П Д, то Є С В розраховуйте з фактичного доходу. Свої вимоги до сплати Є С В є в резидентів Дія Сіті. Також збільшується максимальна база для нарахування Є С В, вона становитиме сто двадцять тисяч гривень. Збільшується Є С В для ФОПів-єдинників у розрахунку за місяць, становитиме тисяча сімсот шістдесят гривень. При цьому ФОПи-єдинники, ФОПи на загальній системі оподаткування та особи, які проводять незалежну професійну діяльність, також члени фермерського господарства, звільняються від обов'язкової сплати Є С В за себе з першого березня дві тисячі двадцять другого року до припинення війни, а також протягом ще наступних дванадцяти місяців. Однак це не позбавляє права платників Є С В добровільно сплачувати Є С В за себе та зазначати суму такого Є С В в декларації з метою отримання страхового стажу.
Колеги, кому важливо бути в курсі всіх змін законодавства для підприємств та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари. Ми їх проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Тепер поговоримо про лікарняні та декретні. Стаття дванадцять Закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування передбачає, що застраховані особи, які протягом дванадцяти місяців перед настанням страхового випадку, за даними реєстру застрахованих осіб набули менше шести місяців страхового стажу, мають право на страхові виплати таких розмірів. Допомога по тимчасовій непрацездатності, виходячи з нарахованої заробітної плати, з якою сплачувався Є С В, але не більше за розмір допомоги, обчислений із мінімальної заробітної плати, встановленої на час настання страхового випадку. Щодо декретних, виходячи з нарахованої заробітної плати, з якої сплачувалися страхові внески, але не більше за розмір допомоги, обчислений із двократного розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на час настання страхового випадку. Тобто для таких осіб максимальний розмір допомоги за один календарний день становитиме по страхових випадках, які розпочнуться з першого квітня, лікарняні двісті шістдесят дві гривні вісімдесят одна копійка, а декретні п'ятсот двадцять п'ять гривень шістдесят дві копійки. Також законом визначено, що сума допомоги по вагітності та пологах у розрахунку на місяць не може бути меншою за розмір допомоги, обчислений із мінімальної заробітної плати, встановленої на час настання страхового випадку. Таким чином, мінімальний розмір допомоги по вагітності та пологах за один календарний день становитиме двісті шістдесят дві гривні вісімдесят одна копійка. Слід зазначити, що зі зміною розміру мінімальної заробітної плати відповідно змінився розмір максимальної величини бази нарахування Є С В. З першого квітня це сто двадцять тисяч гривень. Оскільки сума допомоги по тимчасовій непрацездатності та сума допомоги по вагітності та пологах в розрахунку на місяць не повинна перевищувати розмір максимальної величини бази нарахування єдиного внеску, то максимальний розмір допомоги за один день, як то тимчасової непрацездатності, так і по вагітності та пологах становитиме з першого квітня три тисячі дев'ятсот сорок дві гривні і вісімнадцять копійок. На жаль, з першого квітня зростуть штрафи за порушення трудового законодавства відповідно до статті двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю України, оскільки їх розміри прив'язані до мінімальної заробітної плати, яка діє на момент виявлення порушення.
Без зміни до кінця року залишаються розмір податкової соціальної пільги та граничний розмір доходу, який дає право на її отримання, граничний розмір неоподаткованих добових, сума неоподаткованого доходу у вигляді подарунків або допомоги на поховання від роботодавця. Також не зміниться сума неоподатковуваної нецільової благодійної допомоги, розмір єдиного податку для ФОПів першої та другої групи, річний ліміт доходів єдинників. Не зміниться розмір податку на нерухоме майно та туристичного збору. Бо ці показники згідно податкового кодексу розраховуються один раз на рік та залежать від мінімалки або прожиткового мінімуму станом на перше січня звітного року. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо було корисним, поставте лайк. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!